Друзі, привіт! Сьогодні прочитав дуже таку цікаву круту новину, що топ-10 компаній світу найбільших за весь період часу у них взагалі ніколи не збігалися пріоритети. Ну і зрозуміло чому, тому що кожен мав свій пріоритет, працював в своєму напрямку і робив щось те, що вважав важливішим. А зараз топ-10 компаній світу, там і Apple, і Amazon, і Oracle, і Microsoft, коротше, всі найбільші компанії світу, у них у всіх однаковий пріоритет. І цей пріоритет — штучний інтелект. Уявіть собі, наскільки багато дає можливості штучний інтелект, що всі підприємці розумні, всі великі компанії в світі вибрали цей пріоритет. Треба задуматися і вам, якщо ви ще не втілили і не почали втілювати в своїй стратегії штучний інтелект. Користуйтеся, поки є можливість. Я думаю, що вона ще не наступила, але у нас є 2, 3, 5 років для того, щоб максимально освоїти цей штучний інтелект і щоб він в нашому бізнесі працював. Користуйтеся.